Доброго ранку! Запрошую вас у подорож до міста букв і звуків. Сьогодні ми познайомимось з новою буквою та звукосполученням. Ви вже знаєте, що букви ми бачимо та пишемо, а звуки чуємо та вимовляємо. Послухайте вірш та скажіть, який звук зустрічається частіше. Щупакам в'юни сказали, щойно щуку зустрічали. Щирить щука хижу пащу, щупакам втікати краще. Так, ми найчастіше чуємо звук Щ. А це буква Щ. На яку букву вона схожа? На букву Ш, тільки з маленьким хвостиком. Давайте разом вимовимо слово щука. Щука, щука, щука. Чуєте? При вимові ми чуємо два звуки. Звукосполучення Ш, Ч. Буква Щ непроста, аж два звуки познача. Два приголосних звука. Коли вони зливаються, в нас виходить Щ. Давайте пофантазуємо. На що схожа буква Щ? На щітку, на три шафи, три рибинки, на тризуб. Пропоную зробити звуковий аналіз слова щука. Пам'ятайте, що буква Щ позначається двома приголосними звуками Ш, Ч. Слово щука має чотири букви, але буква Щ має два приголосних звуки. Кожен з них має свій будиночок і позначається однією рискою.
Другий звук У. Голосний. Позначаємо кружечком. Далі звук К. Приголосний. Позначаємо однією рискою. Та останній звук А. Голосний. Позначаємо кружечком. Зараз порахуємо, скільки ж звуків в нас вийшло. А вийшло 5 звуків. Слово щука має 4 букви та 5 звуків. Поділимо слово щука на склади. Пам'ятайте, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів. Щука. Маємо два склади. Який же склад наголошений? Щоб визначити наголос, треба слово промовити, наче кличемо. Щука. Наголошений перший склад. Спробуємо почитати. Будемо з'єднувати звуки. Щ, ща, що, щу, ши, ще. Дощ, кущ, лящ, борщ, щур, щеня, щітка, щавель, щиглик. Ви, малята, великі молодчинки. Познайомились з буквою «Щ» та її звукосполученням Ш, Ч. Робили звуковий аналіз слова, ділили слово на склади та визначали наголос. Навіть спробували читати. Але прийшов час прощатися. До побачення, малята!